Верхня частина Трускавецького парку. Бачите, це мала бути Женева. Там далі лівіше такого дубаївського типу готельчик мав бути, навіть не знаю. Ну, таке я збудував. Як він мав називатися, немає уявлень. А ми підійшли до бювету. До верхнього бювету. Він не працює вже, вже багато-багато років. Ну, десять років мінімум не працює. По наймодніших, найціліших сходах піднімемося в напрямку до торгового центру Т К С, до Алмазу. Подивимось трошки на Кристал. Ну так, оглянемо, що, що нового в верхній, верхній частині Трускавця. сімнадцята сорок п'ять і досі видно. Це дуже добре. Так от теж часто запитують мене, а яка подальша доля верхнього бювету? Ну, можна багато розказувати, я вам багато хто що може розказувати. Насправді я вам скажу, коротко невідомо. Поки що, що з ним буде далі, можливо, комусь відомо, але він нікому про це не розказує. Бодель, бювет перебуває на реконструкції. Ну, це так згідно офіційних повідомлень. Відповідно, <laughs> то, що ми бачимо тут, ні дня не велися жодні роботи з реконструкції. Та нічого дивного всього нема. Він не працює, не працює, вже я казав, досить і досить давно. От торговий центр таке працює. Зробимо кілька кроків десь. Я пам'ятаю цей балкончик, коли він був цілий. Без цих отворів, через які можна дивитися. <laughs> Хто йде по сходах, правда? Та, писали нам глядачі, хто пам'ятає урочисте відкриття цього бювету. Ну, я не пам'ятаю. <laughs> Я все-таки молодший за бювет. <laughs> За верхній бювет. А, тут теж цілої секції не вистачає. Сміття. Ну, тобто, якщо сказати, що нічого не відбувається, то все-таки щось відбувається тут. Постійно щось зникає.
Сходи. Донизу не спуститесь. Пам'ятаєте, там, там внизу колючий дріт. Тому донизу там і не варто спускатися, сходи насправді аварійні. А можна подивитися, що на самому бюветі відбувається. От. Ну, цікаво, знову ж таки, бачите. Там все, здавалось би, завмерло, але не зовсім так. Крани зняті. Фактично, ну, зняті не тільки крани на, на цих, де пити воду, навіть тут такі крани зняті, де лиється вода з-під крану. То мені завжди цікаво, коли хтось вважає, що в Рубіні і Янтарі все на місці, та, і так чекає, щоб люди приїхали на відпочинок. Ну, уявіть собі, чого не вистачає в Рубіні і Янтарі. Якщо тут на верхньому бюветі, де все на виду, вже майже нічого не залишилося. Так, і бачите, ми обійшли повне коло і знову, знову бачимо алмаз, таке зараз пройдемось в тому напрямку. Цікаво, чи досі є оголошення про те, що бювет на реконструкції, чи, чи вже його зняли. Та, урну перекинули, це зручно робиться для того, щоб ніхто до сміття не переки... не кидав. Ну, якщо так урну перекинути, сміття ніхто не викине, ніхто не викине сміття, нікому не треба буде його звідти виносити, правда? Зручно, бювет мінеральних вод. Та, бювет тимчасово не працює. Бювет тимчасово не працює. Інформація про те, що він на реконструкції, зникла. Хоча я добре пам'ятаю, як ця інформація тут була розміщена, вона роками знаходилася на бюветі, цей напис. Т К С. Нижче. Янтар, Рубін видно. Цікаво, що Т К С мав би ще працювати, але так мені видається, що станом на зараз тут вже все зачинено. Хм. Так, станом на зараз тут все вже зачинено. Він не працює, година не пізня, це все наша сімнадцята година вечора, але Т К С не працює. Ну і верхній бювет знову ж таки. З цього ракурсу можна на нього подивитись, помилуватись. Теж кілька разів розповідаю, пам'ятаю, як оці <laughs> працювали будочки, один чоловік казав, от було так, Рубін, Янтар, буквально за один день похолодало. А опалення там не включили. Так, по цих сходах давайте піднімемось, бачите, ще й такий пам'ятник, про який мало, ну, не пам'ятник, скульптура, про яку мало хто, напевно, знає.
Можна і десь запостити, щоб всі вгадували. А де знаходиться ця скульптура в Трускавці, я певний, більше людей скаже, що в Трускавці нема такої скульптури. Але вона знаходиться отут, напроти верхнього бювету. О, так от розповім історію. Я її ж розповідав, я знаю. Просто, можливо, не всі чули, як, як прийнято казати в цьому випадку. Каже, і всі прийшли і купляли в мене ковдри. Ковдри купляли, купляли, каже, за один день тоді продав більше ковдр, ніж перед тим за місяці. Виключно через те, що були люди в цих санаторіях, мали вони гроші і було холодно. Зараз ніби теж холодно, але напевно нема бажаючих купляти, бо теж би стояли черги. Тут сміття. Це алмаз, це корпуси алмазу. Ми тут час від часу проходимо. З нового тут можна побачити, тут все більше і більше все руйнується. То, що з нового тут можна побачити. Один з корпусів алмазу. Праворуч перехід видно в поліклініку, в лікарню. Можна так. Та досі можна, просто я розумію, вже зачинений алмаз і поліклініка, і лікарня. З кристала функціонував перехід без виходу на вулицю. Так, це ж, напевно, вісімнадцята добігає, але, але досі видно. сімнадцята п'ятдесят два. Класно. Це насправді дуже добре, коли до вечора видно. Не люблю, коли шістнадцята година вже темніє, та сімнадцята вже зовсім темно. Зліворуч там ті всі магазинчики станом на зараз вони зачинені. Та, я розумію, вони живі, вони ще будуть жити, вони ще запрацюють, але саме в даний момент вони зачинені і не функціонують. Більше шансів у них буде влітку жити. Теж нас так запитують, що чому ми пишемо, що Кристал – це готель. Більш людей вважає, що Кристал – це санаторій. Ну, та є якісь написи, звичайно ж, старі написи сімдесятих років, де функціонує слово санаторій, звичайно, є. Але якщо подивитись свіжий напис, от є, рекламується цей готель на вході зразу. О, давайте подивимося зараз, яка температура. А, от воно пише готель Кристал, якщо подивитися. Зараз ще раз подивимось вище. От.
А чого ви знімаєте?
Секунду зараз я це.
Ні, ні, Миколаївич, тут просто, типу, як вам сказати. Е,
Ну, час показує недобре.
то, що у нас
От видно, готель Кристал.